Поки придбання розсади в розпліднику – це чудовий спосіб розпочати садівництво, вирощування власного насіння розширює асортимент сортів, які ви можете виростити, а також дозволяє засвоїти нову навичку. І оскільки восьмий район може почати висівати насіння вже в січні, це чудовий спосіб задовольнити свою пристрасть до садівництва, поки на вулиці ще холодно. Перш ніж приступити до посіву, важливо знати, коли саме це робити. Хоча ідеальні терміни посадки залежать від місця розташування, в межах однієї кліматичної зони вони приблизно однакові. Я розповім про клімат восьмої зони, поясню, які фактори потрібно враховувати при визначенні термінів посадки, і дам докладний посібник з посіву різних культур. Після прочитання ви будете готові взяти насіння, лотки для розсади і приступити до посадки. Де знаходиться восьма зона? Кліматичні зони визначаються на основі середніх мінімальних температур. У США вони варіюються від одного до тринадцяти, де один – найхолодніша, а тринадцять – найтепліша. Восьма зона охоплює південний схід, південь і північний захід країни. Це включає більшу частину Північної Кароліни, Південної Кароліни, Джорджії, Алабами, Міссісіпі та Арканзасу. Основними містами цієї зони є Сіетл, Даллас, Літл Рок, Атланта, Ролі та Грінвілл. Який тут клімат? Оскільки восьма зона охоплює великі території, клімат тут різноманітний. Якщо в Міссісіпі та Алабамі літо спекотне і вологе, то на північно-західному узбережжі температура рідко піднімається вище двадцяти семи градусів Цельсія. Тому я рекомендую вивчити історичні погодні дані вашого регіону, щоб зрозуміти, які культури найкраще підходять для вашого саду. Однак всі райони восьмої зони об'єднує один важливий показник – середній зимовий мінімум становить від дванадцяти до мінус семи градусів Цельсія. Такі температури згубні для теплолюбних рослин, таких як томати і майорця, і можуть пошкодити навіть більш холодостійкі культури, наприклад, буряк і салат. Останні весняні заморозки зазвичай трапляються з початку березня до середини квітня, а перші осінні – в листопаді. Як визначити терміни посіву насіння? Якщо ви хочете успішно виростити розсаду, важливо правильно вибрати час для посіву. Основні фактори, які потрібно враховувати, це дати останніх весняних і перших осінніх заморозків. У цій зоні взимку гарантовано бувають сильні заморозки, які знищують більшість однорічних рослин, якщо їх не захистити парником або покривним матеріалом. Легкі заморозки можуть тривати до кінця зими або початку весни. Визначивши середню дату останніх заморозків, ви зможете розрахувати, коли висаджувати розсаду у відкритий ґрунт.
Холодостійкі культури, такі як капуста, кейл і броколі, переносять легкі заморозки, а ось теплолюбні рослини, такі як томати і перець, краще висаджувати, коли загроза заморозків повністю мине. Після цього можна розрахувати терміни посіву насіння на розсаду. Пам'ятайте, що рослинам потрібно кілька місяців, щоб вирости з насіння в міцну розсаду. Якщо ви не впевнені, скільки часу потрібно конкретній культурі, перегляньте інформацію на упаковці насіння. Наприклад, для перцю Sweet Banana рекомендується починати посів за вісім-десять тижнів до висадки в ґрунт. При вирощуванні осінніх культур головна проблема не холод, а скорочення світлового дня. Важливо, щоб рослини встигли дозріти до того, як день стане коротшим десяти годин. Зазвичай це означає висадку розсади в кінці літа або на початку осені, а посів насіння – в середині літа. Коли починати посів? Так як більшість культур можна сіяти прямо в ґрунт влітку, основні періоди для вирощування розсади в цій зоні – весна і осінь. Давайте розберемося, коли саме починати посів. Коли сіяти овочі та квіти для весняної посадки. Посів насіння в кінці зими або на початку весни дозволяє отримати ранній урожай. Використовуючи фітолампи і теплі підвіконня, ви створите ідеальні умови для проростання насіння і зростання розсади. Наведені нижче терміни посіву допоможуть вам отримати міцну розсаду до моменту висадки в ґрунт. Однак, оскільки дати останніх заморозків можуть змінюватися, переконайтеся, що загроза заморозків минула, перш ніж висаджувати теплолюбні рослини. Амарант – один березня, один квітня. Базилік – п'ятнадцяте лютого, п'ятнадцяте березня. Броколі – п'ятнадцяте лютого, п'ятнадцяте березня. Капуста – один лютого, п'ятнадцяте березня. Календула – п'ятнадцяте лютого, один квітня. Цвітна капуста – один лютого, п'ятнадцяте березня. Селера – один січня, один лютого. Целозія – п'ятнадцяте лютого, п'ятнадцяте березня. Мангольд – один лютого, п'ятнадцяте березня. Капуста кале – один лютого, п'ятнадцяте березня. Огірки – один квітня, один травня. Дельфініум – один січня, один лютого. Баклажани – п'ятнадцяте лютого, один квітня. Фенхель – один лютого, п'ятнадцяте березня. Кейл – один лютого, один березня. Салат – п'ятнадцяте січня, п'ятнадцяте квітня.
Дині – п'ятнадцяте березня, перше травня. Окра – п'ятнадцяте березня, перше травня. Петрушка – п'ятнадцяте січня, п'ятнадцяте лютого. Перець – п'ятнадцяте лютого, п'ятнадцяте квітня. Кабачки – п'ятнадцяте березня, перше травня. Томати – п'ятнадцяте лютого, перше квітня. Сині – перше березня, п'ятнадцяте квітня. Коли сіяти овочі і квіти прямо в ґрунт навесні. Деякі культури краще сіяти відразу в ґрунт, особливо ті, які погано переносять пересадку. Це також зручно для створення щільних посадок. Багато культур можна сіяти в кілька етапів, тому я вказав діапазон дат. Ви можете посіяти першу партію на початку періоду, а другу – через тиждень-два. Рукола – п'ятнадцяте лютого, п'ятнадцяте квітня. Квасоля – п'ятнадцяте квітня, п'ятнадцяте липня. Буряк – п'ятнадцяте лютого, перше травня. Пакчой – п'ятнадцяте лютого, п'ятнадцяте квітня. Морква – п'ятнадцяте лютого, перше травня. Космея – п'ятнадцяте березня, п'ятнадцяте травня. Кейл – п'ятнадцяте лютого, перше квітня. Горох – п'ятнадцяте лютого, п'ятнадцяте березня. Мак – перше лютого, перше квітня. Редис – перше лютого, перше травня. Шпинат – п'ятнадцяте лютого, перше квітня. Ріпа – п'ятнадцяте лютого, п'ятнадцяте квітня. Коли сіяти насіння для осінньої посадки? Якщо ви хочете зібрати урожай великої капусти і брокколі восени, потрібно планувати заздалегідь. Посів насіння в кінці літа дозволить отримати розсаду, яка встигне дозріти до скорочення світлового дня. У північних районах краще сіяти на початку зазначених термінів, а в південних – ближче до кінця. Врахуйте, що висока температура може уповільнити проростання насіння, тому в спекотне літо краще сіяти їх в приміщенні. Пакчой – п'ятнадцяте серпня, перше жовтня. Броколі – перше серпня, перше вересня. Капуста – перше серпня, перше вересня. Цвітна капуста – перше серпня, перше вересня. Мангольд – перше серпня, перше вересня. Кале – перше серпня, перше вересня. Фенхель – перше серпня, перше вересня. Салат – п'ятнадцяте серпня, перше жовтня. Шпинат – перше вересня, п'ятнадцяте жовтня. Укладення. Вирощування власної розсади – це не тільки можливість спробувати нові сорти, а й цікавий досвід. Плануйте свій графік посівів заздалегідь, щоб зосередитися на інших садових роботах у розпал сезону.